Генеральний директор МАГАТЕ Рафаель Гроссі заявив, що жоден реактор не буде перезапущено до тих пір, допоки війна продовжуватиме загрожувати ядерній і фізичній ядерній безпеці Запорізької атомної електростанції. Відповідно до рекомендацій агентства є зрозумілим, що жоден реактор не буде перезапущено, допоки все не закінчиться, тому що станції загрожують абсолютно різноманітні фактори, починаючи від ядерної, до речі, відео, яке прекрасно, Гроссі ручкається, обіймається з росіянами на Запорізькій атомній електростанції. Але він говорить про те, що загалом небезпека це не лише ядерна, в плані того, що це ядерна електростанція, а й в плані фізичному, тому що відбуваються пожежі на градирні, яку доведеться, скоріш за все, знести після закінчення війни і, відповідно, не відбудовувати, тому що вона дуже пошкоджена, з прольотами безпілотників, з пострілами, з тим, що росіяни переховують на ЗАЕС свою військову техніку. Відповідно, це все ставить під величезну загрозу безпеку, насамперед на Запорізькій атомній електростанції. Але нагадаємо собі, що цієї небезпеки не існувало би, якби росіяни її не окупували. І зрештою, кожного разу, коли міжнародні оглядачі, наглядачі або перевірники, в тому числі які Рафаель Гроссі, приїздять на Запорізьку атомну електростанцію, МАГАТЕ дозволяють ходити тільки там, де росіянам вигідно це показувати, що все гаразд. Очевидно, більшої частини їм так і не покажуть. Загалом Гроссі додав, що ситуація на Запорізькій атомній електростанції залишається нестабільною. Регулярні вибухи, атаки безпілотників, обстріли, неодноразові перебої з зовнішнім електропостачанням серед інших проблем підвищують ризик ядерної аварії. Він згадав про все, єдине, що от не згадав або не хотів, неясно словом, чи він це зробив так мимоволі чи навмисно, не згадав, що з чийого боку пролітають ці безпілотники, з чийого боку відбуваються артилерійські обстріли і хто ж саме цю Запорізьку атомну електростанцію окупував. Але на цьому фоні, раз вже ми заговорили про енергетику, угорська енергетична компанія, яка називається МОЛ НИРТ, уклала угоду, яка забезпечить безперервне постачання російської нафти через трубопровід, який проходить через територію України. Про це стало відомо журналістам агентства Bloomberg, і вони, відповідно, посилаються на свої джерела, звичайно ж, не названі. Ця новина з'явилася одразу після того, як Україна фактично заборонила компанії «Лукойл» використовувати її як транзитну країну у відповідь на російське вторгнення. Відповідно до цієї угоди, МОЛ, яка контролює нафтопереробні заводи в Угорщині і Словаччині, візьме на себе постачання нафти на білорусько-українському кордоні з 9 вересня. Раніше російська сторона відповідала за доставку нафти щодо кордонів Угорщини і Словаччини.
з Україною. Нова угода забезпечує стале рішення для транспортування нафти через нафтопровід, який називається «Дружба». Про це заявив якраз таки віце-президент компанії МОЛ, посилаючись на трубопровід, який з'єднує Росію з одного боку, Угорщину з іншою, і між ними якраз як транзитна країна або як транзитний маршрут стоїть Україна. Компанія при цьому не уточнила, яка саме компанія буде здійснювати постачання. Угорщина і Словаччина, як відомо, які не мають виходу до моря, отримали тимчасові винятки з енергетичних санкцій Європейського Союзу проти Росії після того, як Україна в липні посилила санкції проти Лукойлу. Угорщина і Словаччина отримували нафту від таких виробників, як Татнефть. Ну і загалом, як відомо, в Європейському Союзі поступово відмовляються від купівлі російських енергоносіїв, у тому числі і нафти, але є країни, які навідріз відмовляються від таких рішень і від таких кроків. Серед них це Словаччина і Угорщина. І вони настільки не хочуть цього робити, що блокують будь-які рішення Європейського Союзу, з ними доводиться домовлятися. І перша країна, яка створила оцей перший прецедент, про який ми, до речі, неодноразово говорили з політологами, з міжнародними експертами у наших ефірах, це той факт, що якщо дозволити Угорщині піти на такий крок, тобто зробити для них виключення, нехай от всі країни не купують, а Угорщині дозволимо, нехай вони працюють на специфічних умовах, створених виключно для них, то рано чи пізно це створить прецедент, до якого доєднається одна країна, а потім може долучитися інша країна, тому що все ж таки нафту вони будуть купувати дешевше, ніж купують зараз на, скажімо так, третіх ринках. Відповідно, до Угорщини доєдналася Словаччина. І таких країн наразі у нас є дві.